Всім привіт! Новий проєкт Фінік на ремонт бамперів. Задні та передні. Давайте глянемо, оглянемо, що нам тут предстоїть робити. Так, по передньому бамперу у нас тут трошки по зазорах гуляє машинка. Ну, скажімо так, можливо, якісь були дефекти, пошкодження. І що я замітив, от якщо брати отак, просадики, да? Не знаю, чи це так плівка натягнута, чи це через плівку так уже видно дефект, як просів матеріал. Намагатимусь зберегти рідний відтінок. Бачимо, да? Він у нас тут грає. Бампер трохи темніший. Якщо так дивитися з різних ракурсів, то бампер у нас темніший. Але в нас отут коцочка на лаку. Получиться прибрати? Получиться. Ні, то будемо стик робити. Фарба складна, перламутрова. І з такою мутністю, мутнуватістю. Так, і от основна зона ремонту, пошкодження. У нас тут складне пошкодження, тут, коротше, аж до пластика на ніготь береться. Зазори виглядають у нас отак. По капоту з фарами. Ну, тут якось там крило вровень випирать. Звідси трохи якось воно так. Ну, в общем, нічого тут міняти не будемо. Буде так, як було до мене. Задачі такої немає. Пішли на задній бампер. Лючок вже поїхав на підбір. Я скажу так, що, бачите, от пленка не пленка, а корозія вже присутня навіть під пленкою. Задній бампер виглядає отак, ще вроді би темніший, як на мене. Ну, в общем, тут точно збережеться рідний відтінок. І пішли по пошкодженнях звідси. Отак, стопчик. У нас тут тріщина, все лопнуло. І у нас тут також тріщинки видно, да? О, так.
Ну і тут стик у нас нормальний. І під пленкою рижики лізуть. Все, розбираємо, знімаємо, готовим фарбуємо. Розшліфовую царапини. Тут уже пробився я до пластика, наверное. Так, і що хотів показати. Бампер вже ремонтований, отут він шпакльований. Я замітив тут просадик. Давайте так вам покажу його. У цьому місці наблюдаємо. О, на ізгибові, бачу? Отут. Оп. Це просад шпаклівки по матеріалу. Infinity FX 35. Щоб зняти бампер, розкажу, що треба вам зробити. Знімаємо колесо, знімаємо підкрилок і з внутрішньої частини добираємося до таких пімпочок кліпс. Зажимаємо цей язичок і тянемо на себе. Від'єднуємо від бампера і аж потім ми можемо його зняти. По задньому бамперу, давай пішли глянемо. Це я вже розібрав. Структура і фарбована частина — це один корпус. Блін, це незручно для роботи і ремонту. Пішли по задньому, покажу. Аналогічно так само, тільки трошки складніше. Також знімаємо колесо, знімаємо підкрилок, є от у нас тут доступ сюди. Аналогічно такі самі кліпси. Зажимаємо кожну, спочатку починаємо з нижньої частини і так на себе підтягуємо і видергуємо. Далі. Знімаємо стоп, щоб зняти бампер. Два болта і кліпса. По незручностях з ремонтом, що переднього, що заднього, ну це капець просто. Структура, основа і основа лакована — це все один корпус. І в мене тут ремонт. Ну, блін. Зараз буду знімати, вигрівати, бо на машині не виходить. Зручно було вивести цю верхню зону на автомобілі. А тепер знімаю і далі довожу ту зону до нормального стану. Ну і потім ґрунт.
Ну, без сюрпризів не буває, я скажу так. Вивів, обезжирив, вимив бампер, обдув, обтер, все. Роздивляюсь, продивляюсь, там зони ремонту розшліфував, тут все класно. Ну, тут починається в мене шпаклівочка, думаю, гляну, що до чого, якісь полоски. Бляха-муха, тріснута шпаклівка. Да зовсім не в тому місці. І його на лакокрасочному не видно було. Ну, в принципі, це структура. Ну, бляха-муха. Ай, коротше. Отак. 7:30 вечора. Не хочу працювати. Це буде вже завтра. Так, друзі, по передньому бамперу. В общем, розшліфував я зону притіра. І по ходу всього бампера, коли я його вимив, вичистив, нарисували ще мілкі дефекти. Ну, в зоні, в вигляді сколів. От вони такі. Їх небагато, штук 10, 15, але вони є, і прийдеться із-за цього фарбувати отак нижню частинку, повністю всю-всю-всю-всю. Буду намагатися зберегти стик до крила і до капота. Треба зберегти тон той, який був до мого ремонту. Ну, отак. Так, друзі, епоксидний ґрунт підсох, він уже в нас є ґрунтом-ізолятором, пройшов термін сушки. Розшліфував я зони опилу епоксидного ґрунта і зараз наношу ґрунт наповнювач 5 плюс 1. Так, друзі, наніс перший шар. Давайте глянемо, як виглядає. Окантовочок немає. Все добре. І не буде. Так, друзі, бампера готові. Вже в покрасочному боксі. Я їх обдув, обтер. Осталось нанести базу. Базу наносить буду з краскопульта Івата LPH, в народі лапша. Дюза в мене 1,4 тут. Все. Зберігаємо заводський відтінок, наносимо тільки в зони ремонту і на нижню частину бампера. Поїхали.
Друзі, забув вам показати, як я наніс останній шар бази. В общем, і забув показати лак. В общем, все вже готово. Пройшло хвилин 30. Давайте глянемо. Готовий результат. Завтра вже буде фарбуватися друга частина бампера після сушки лака. Лачок у нас КС від Тайни. Задній бампер почти без сміття. Передній бампер. Да. Є смітинки. Він такий крокодил. Так. Все добре. Є пару таких непонятних кратерочків. Сміття. А так все тут, все в огнях. Ну що, друзі, машинка собрана, готова. Сьогодні офігенна погода, вигнали на вулицю, у нас сонечко. Можна глянути всю красоту лакокрасочного покриття. Давайте подивимося зону ремонту і як виглядає у нас бампер стик із крилами. Нагадаю ще раз, я стики бампера оставив тон рідний, розтушовував. Ну от, глянемо результатик.
Зона ремонту. Бампер фарбований в лак під ремонт і нижня частина в структуру. Це один корпус. По ремонту трошки було складнувато, тому що фарбувався бампер в два етапи. І прийшлось гратися 2 дні. Так. Ну, тут у нас все осталось заводське, рідне. Ну, не заводське, а тон остався той, який був до мого ремонту. Пішли глянемо на передній бампер. А передній бампер виглядає отак. Якраз сонечко вперлось, офігенно виглядає все. Ну, по цьому бамперу такого страшного не було. Зона ремонту була причос за цієї сторони. Тут все виправив, поправив. Через ґрунт сілер була проведена робота. Гарно. Так, все, друзі, на цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.